В Олександрії неодноразово зривали і знищували національний прапор, який вивісили біля входу у магазини мережі «Оптовичок». Останній такий випадок стався 15 травня. Вночі по вулиці Садовій, де розміщений один із магазинів «Оптовичок», невідомі зірвали жовто-блакитний стяг. Були й інші випадки знищення національного прапора, в тому числі біля магазину по вулиці Діброва. В районі площі Кірова молодиків, що намагалися зірвати прапор, скеровував чоловік, що закликав до єднання з Росією, але цих людей вдалося зупинити. Кримінальний кодекс України передбачає відповідальність за наругу над державними символами. Причому відповідальність досить сурова – від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Наруга над прапором іншої держави теж карається. Публічна наруга над офіційно встановленим або піднятим прапором чи гербом іноземної держави карається штрафом або арештом на строк до 6 місяців, або позбавленням волі на строк до 2 років. Тому усім, хто має на меті скоювати подібні злочини, варто бути готовим до відповідальності. Якщо ви знаєте людей, котрі вчинили подібні правопорушення в Олександрії, телефонуйте до міського відділу міліції за номером 102. За останніми подіями в Україні для українців національний прапор із звичайного стяга, який висить біля адміністративних будівель, перетворився на символ своєї громадянської позиції. Багато хто з олександрійців вивісив жовто-блакитний стяг на своєму балконі чи у вікні, а підприємці встановили прапор України біля входу у свої магазини. Так, в Олександрії жовто-блакитний стяг засвідчує, що це українська земля не тільки біля міської ради, навчальних та комунальних закладах міста, а й на аптеках, автозаправочних станціях та інших приватних спорудах. До того ж, проїжджаючи Олександрію, можна бачити, що стовпи і деякі мости пофарбовані у жовто-блакитний колір. Милує око зупинка біля геріатричного пансіонату, яка теж пофарбована в національні українські кольори. Купити прапор України можна там, де продають канцелярські товари, в магазинах та на ринках Олександрії. Найменший прапор України розміром 16 на 10 сантиметрів коштує 5 гривень. До того ж, прапор України різного розміру можна замовити через інтернет-магазини. Так, в інтернеті прапор розміром 43 на 20 сантиметрів коштує 6,50, а прапор для автомобіля із спеціальним кріпленням обійдеться в 12 гривень. Великий прапор України розміром 100 на 150 сантиметрів вартує 36 гривень.